Вітаю! Я Душкіна Анастасія, учениця десятого класу Арцизького ліцею номер п'ять. Хочу представити вашій увазі свій дослідницький проєкт на тему «Визначення стійкості рослин до впливу високих температур». Мій науковий керівник Боканча Олена Кімівна, учитель-методист, учитель біології Арцизького ліцею номер п'ять. Ідея створення мого проєкту пов'язана із моїм багаторічним спостереженням за озелененням в нашій громаді та на території нашої школи. У зв'язку з підвищенням температури та зміною клімату значна кількість зелених насаджень не виживає. Актуальність теми моєї роботи полягає в тому, що за останні роки середня температура в Україні зросла щодо кліматичної норми. Це фактично приводить до зміщення природно-кліматичних зон на північ, особливо чутливо до спеки фотосинтез, тому дослідження та визначення рослин за критерієм стійкості до дії високих температур має значення для їх масового подальшого застосування у зеленому будівництві. Метою наших досліджень було визначити реакцію рослин на дію високих температур за методикою Мацкова, отримані результати запропонувати для обґрунтовання підбору порід дерев в якості озеленення території нашої громади, а також для відновлення лісосмуг та вільних просторів. В якості об'єктів дослідження ми обрали гінкго білоба, альбіцію ланкаранську, клен дрібнолистий, каштан кінський, дуб черешчатий, павловнію, тополю пірамідальну, в'яз малий та вербу білу. Дерева обрались у центрі міста Арциз, де, на мою думку, необхідно збільшення озеленення. У дослідженні були використані порівняльно-описові, експериментальні та лабораторні методи. Визначення витривалості рослин до дії високих температур проводилося за методикою Мацкова. При стресових умовах під впливом високих температур, дії слабких розчинів кислот у рослини відбувається деградація та перетворення хлорофілу на феофітин. Листки набувають забарвлення бурого кольору, тоді як нормальні, неушкоджені, залишаються зеленими. Аналізуючи відсоток поверхні листка, яка відреагувала на високотемпературний стрес зміною концентрації феофітину, можна прийти до висновку щодо витривалості рослини. Ми нагрівали водяну баню до сорока градусів, її у воду занурили пук з дослідженого листя та витримували протягом тридцяти хвилин, підтримуючи температуру у водяній бані на рівні сорока градусів. Після тридцяти хвилин охолодили першу пару досліджених листків у холодній воді. Температуру води у водяній бані підвищили до п'ятдесяти градусів і взяли другу через десять хвилин після цього взяли другу пробу на охолодження. Далі підвищили температуру водяної бані до шістдесяти і аналогічно до сімдесяти-вісімдесяти градусів Цельсія, охолоджуючи листки кожної проби через десять хвилин. Після закінчення термічної обробки та охолодження листки кожної проби помістили у нуль цілих дві десятих нормальний розчин хлоридної кислоти і через двадцять хвилин оцінили ступінь пошкодження листків по кількості бурих плям.
Аналіз отриманих результатів витривалості деревних рослин до дії високих температур показав, що слабке побуріння при температурі п'ятдесят градусів спостерігалося у в'яза та верби. Суцільне побуріння спостерігалося у павловнії. Інші види відреагували утворенням феофітину на площі листка понад п'ятдесят відсотків. На температурі сімдесят градусів у всіх видів спостерігалося сто відсотків руйнування хлорофілу. Отримані результати рівня феофітинізації показали, що рослини по-різному переносять дію високих температур. Таким чином, показник кількості феофітину можна використовувати як індикатор стійкості рослин до теплового стресу. На основі отриманих даних ми даних ми прийшли до таких висновків. Деревні рослини демонструють різну толерантність до дії високих температур. Аналіз вмісту зелених пігментів показав, що за умов високотемпературного стресу види альбіція, верба, в'яз, дуб є більш адаптованою у порівнянні з павловнією, каштаном, гінкго білобою і тополі пірамідальною і кленом. Моніторинг рівня феофітинізації може бути корисним для оцінки стресостойкості деревних рослин і вибору видів для посадки в умовах кліматичних змін. Відбір дерев та чагарників для зеленого будівництва має відповідати не тільки високосанітарно-гігієнічним та архітектурно-художнім вимогам, а й їх біологічній стійкості, яка забезпечуватиме їхнє довголіття. Дякую за увагу!